Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто дев'яте заняття, тема якого коло і трикутник. На минулих заняттях ми з вами вже розглядали, що називають колом та що називають трикутником. Сьогодні ми поговоримо, яке може бути їхнє взаємне розташування. Дивіться, ми можемо трикутник вписати у коло, або ж трикутник описати навколо кола. У якому випадку ми кажемо, що трикутник вписано у коло? Якщо трикутник знаходиться всередині кола, і кожна вершина цього трикутника лежить на колі, то у такому випадку ми маємо можливість сказати, що трикутник вписано у коло. У якому ж випадку ми можемо сказати, що трикутник описано навколо кола? Якщо ж коло знаходиться всередині трикутника, то ми можемо сказати, що це коло вписане у трикутник. Далі, якщо трикутник вписано у коло, як ми можемо знайти його центр? Аби знайти центр кола, у яке вписаний трикутник, нам треба провести два серединних перпендикуляри цього трикутника. І точка перетину цих серединних перпендикулярів – це і буде центр кола. Отже, дивіться, серединний перпендикуляр – це лінія, що проходить під прямим кутом посередині сторони трикутника. Ось ми провели серединний перпендикуляр, припустимо, А, він ділить сторону Б С навпіл та перетинає її під прямим кутом. І ми провели серединний перпендикуляр Б, що ділить сторону А С навпіл та перетинає її під прямим кутом дев'яносто градусів. Ці два серединні перпендикуляри перетинаються у точці О. Отже, точка О є центром кола, описаного навколо трикутника. Як знайти центр кола, яке вписане у трикутник? У такому випадку ми можемо провести бісектриси цього трикутника. І точка перетину цих бісектрис і буде центром кола. Отже, дивіться, ми провели, пропустимо бісектрису B H, B один H та бісектрису А один H один. У точці перетину цих двох бісектрис і буде знаходитися центр кола, вписаного у трикутник. Тобто такі властивості ви маєте розуміти, що має трикутник і коло. Тепер, з приводу випадків, якщо ми е, описуємо коло навколо прямокутного трикутника. У цьому випадку ви маєте знати, що завжди, якщо ми маємо прямокутний трикутник, то у ньому діаметр буде гіпотенузою. Тобто прямий кут буде лежати напроти діаметра. Це властивість. Відповідно, гіпотенуза – це діаметр. З цим просто. Вам треба це запам'ятати. Якщо залишились запитання цієї теми, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному.